У світі тим часом добігає кінця епоха з контролем за ядерною зброєю, і це, друзі, серйозна новина. Я так трохи з випередженням, тому що сьогодні 3 лютого, а все це станеться 5 лютого. Тобто, що буде? У нас за 48 годин фактично світ залишиться без контроля за ядерним озброєнням. У четвер збігає термін дії договору за контролем по, він так називається, СВР-3. Останній правовий механізм, який обмежує кількість розгорнутого ядерного озброєння в Росії та Сполучених Штатів. Документ, нагадаю, обмежує кількість ядерних боєголовок, які розгорнуті кожною країною, до 1550. Чого достатньо, щоб знищити один одного і більшу часть світу. Путін пропонував добровільно продовжити ці обмеження. Трамп назвав пропозицію хорошою ідеєю, але офіційної відповіді на це Трамп взагалі не дав. Так, що у нас далі буде? На долю Сполучених Штатів і Російської Федерації припадає 86% мирового запасу ядерного арсеналу. Якщо вірити, так, тому що договір не буде підписаний, то тоді нас очікує, друзі, гонка ядерного озброєння, і це дуже погані новини для всього світу. Треба з цим всім щось робити. Ну, сподіваємося на новини вже цього четверга, як далі буде все це відбуватися. Інфантіно вам я показав ось тут з Путіним. Так, це Путін, і посередині стоїть у нас президент ФІФА. Що тут відбувається? Величезний скандал. Інфантіно знову побрив голову і, очевидно, десь зрізав лезом кусок свого мозку, тому що він вважає, що ФІФА має розглянути питання відміни заборони на участь російських команд в міжнародних турнірах. Ось так він заявив. Ми повинні це зробити, тому що ця заборона нічого не дає, вона тільки викликає ще більше засмучення і ненависті, заявив Джанні Інфантіно в інтерв'ю Sky News. На його думку, могло б бути, якби дівчата і хлопчики з Росії могли грати в футбол в інших частинах Європи, це було б прекрасно. От знову це відновити. З 22-го року російські клуби і збірна відсторонені від міжнародних змагань через вторгнення Російської Федерації в Україну. Ну і купа реакцій на всю цю історію, на пропозиції Інфантіно вже повалилися. Достатньо справедливих реакцій. Наприклад, потенційна реінтеграція будь-яких збірних Росії ставить під загрозу безпеку та цінність проведення цих змагань. УАФ, Українська асоціація футболу, це офіційна заява щодо можливості повернути росіян до міжнародних змагань.
<clears throat> Відповіли президенту ФІФА Інфантіно, що бойові дії в Україні тривають, і росіяни продовжують атаки, а мільйони українців залишаються без світла, води і тепла. Ми не погоджуємося із твердженням, що бан проти агресора не працює. Ми вважаємо відсторонення від участі у змаганнях ефективним методом тиску на агресора. Ідеться у повідомленні, власне, Української асоціації футболу. І я вам хочу сказати, що це ще м'якенько так, знаєте, відповіли на все це в нашій асоціації футболу, тому що є ще українське МЗС, яке не стримувалося там особливо. Очільник МЗС Андрій Сибіга відреагував на слова президента ФІФА і назвав Інфантіно моральним дегенератом. Достатньо справедливо. 679 українських дівчат, пише Сибіга, і хлопців ніколи не зможуть грати у футбол. Росія їх убила, і вона продовжує убивати ще більше, поки моральні дегенерати пропонують скасувати заборони. Попри те, що Росія не припинила війну, майбутні покоління вважатимуть це ганьбою на кшталт Олімпіади 1936 року, заявив Сибіга. Ну, так. Стосовно Ірану. Президент Ірану Масуд Пезешкіян розпорядився негайно розпочати ядерні переговори зі Сполученими Штатами Америки, повідомляє Fars News. Це у нас продовження історії з трампівською армадою, яка уже знаходиться поблизу території Ірану, і схоже, що це спрацювало. Значить, розрахунок Дональда Трампа спрацював. Останні переміщення ВПС США свідчать про стратегічну перебудову системи протиповітряної та протиракетної оборони на Близькому Сході. Прольоти літаків С-17 з баз Роберт Грей та Рузвельт Роудс до Йорданії збігаються з розгортанням систем Тіхат та Петріот. Також США перекидають системи Петріот з баз в Японії на Близький Схід. Багато транспортних рейсів переходять через Аляску. Літаки, ймовірно, із засобами протиповітряної оборони на борту вчора прибували до Йорданії, Саудівської Аравії, Кувейту та Катару. З 30 рейсів Флайрадар демонструю вам, що вилетіли з авіабази Роберт Грей, Форт Худі, штат Техас. Зокрема, такі: 8 прибули на авіабазу Алі Аль-Салем, це Кувейт, 8 прибули на авіабазу Принц Султан, Саудівська Аравія, 7 на авіабазу Мувафак Аль-Салті, Йорданія, і один прибув на авіабазу Аль-Вейт, Катар. Ось така історія. Що у нас Пезешкіян? За даними іранського державного агентства Fars News, президент Ірану Масуд Пезешкіян наказав негайно відновити ядерні переговори та інші контакти зі Сполученими Штатами з метою зниження напруженості на Близькому Сході.
Ну, це очевидно реакція якраз правлячої верхівки. Хоча, ви знаєте, ну там же ж потрібно розділяти. Є у нас КВІР, це корпус вартових ісламської революції. До речі, напередодні Україна приєдналася до санкцій Європейського Союзу і визнала нарешті КВІР терористичною організацією. Дивно, але сталося це вперше. Тобто зараз Україна демонструє солідарність з адміністрацією Білого дому з приводу нагнітання цього тиску на Іран з метою припинити ядерні програми і, власне, припинити вбивати своїх громадян і, зрештою, покінчити з цим незрозумілим кривавим режимом аятоли, встановленим в 1979 році. Нагадаю, що до 1970 року Іран був монархією. Є там монарші правителі, до речі, і зараз також в Сполучених Штатах проживає наслідний цей принц, який вважає себе імператором, і який не проти зараз вступити і виступити і очолити перехідний уряд в Ірані. В Ірані також є президент, от якого я зараз демонструю на слайді, Пезешкіян. І в Ірані також є духовний лідер Хаменей, Аятола Хаменей, який зараз сидить в бункері. Пезешкіян не сидить в бункері. Пезешкіян, бачите, каже, нам треба щось робити. А от Аятола сидить в бункері. І він з бункера там відрядив свого сина, який сидить в офісі Хаменеї, і фактично є зв'язковим духовного правителя Ірану із, власне, оцією всією системою терористичних квазіутворень, проксі іранських, які діють не лише в Ірані, а й в інших країнах, і, зокрема, до останнього часу, які діяли і в секторі Гази. Для Сполучених Штатів зараз складаються дуже хороші обставини для того, щоб покінчити із постійною такою, знаєте, і можна назвати її і перманентною, і трансцендентною загрозою для держави Ізраїль, гарантом суверенітету якої виступають Сполучені Штати Америки. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки сіоністська країна, я вам нагадаю, що при Трумані, так, за 11 хвилин після того, як держава Ізраїль утворилася, і вона була визнана Сполученими Штатами Америки. І, зокрема, Трумен підписав там оце все визнання, встановлені дипломатичні відносини і так далі, тому подібне. Трумен – це президент, який прийшов фактично на зміну Рузвельтові, який не досидів свій термін і, на жаль, помер від серцевої недостатності. Ви пам'ятаєте. Хоча, знаєте, яка була остання міжнародна зустріч президента Рузвельта? Ну, фактично, одна з останніх. Після, там буквально за місяць до своєї смерті, там чи за два, після Ялтинської прес-конференції миру, це у нас лютий 45-го року, а На початок березня була призначена зустріч з принцем Ель-Саудом в Саудівській Аравії, де якраз йшлося про те, що ви там не проти виділити клаптик землі, тому що нам треба 6 мільйонів євреїв з Америки поселити. Ну там так в дипломатичній переписці достатньо, ну, з таким якимось гумором, так навіть якось по антисемітському це все звучало від Рузвельта, але питання не було вирішено, було відмовлено. І тут Трумен, наступний президент Сполучених Штатів, абсолютно це все робить. Тому от така от історія.